Відгулявши випускні вечори та отримавши дипломи про вищу освіту, новоспечені спеціалісти задумались про пошук роботи. Та, як виявилось, роботодавців цікавлять не документи, а розумові здібності претендентів, креативність, здатність аналізувати. Не менш важливим є досвід роботи. Прийняття роботодавцями випускників вузів будуть заохочувати дотаціями з боку владних структур. У випадку, якщо працевлаштування відбуватиметься за направленням Державної служби зайнятості строком на 2 роки. Зокрема, якщо випускників беруть на роботу на підприємства, з якими попередньо було укладено угоди. Наразі сформовано банк даних замовників кадрів, який складає близько 3 тис. Установ, підприємств та організацій, а також реєстр укладених договорів із керівниками на підготовку кваліфікованих працівників та молодших спеціалістів. Найчастіше головною вимогою вдалого працевлаштування є трудовий стаж. Тому в навчальних закладах Вінниччини проводяться численні семінари та тренінги, де учням та студентам допомагають обрати фах. Щороку за допомогою до обласного центру зайнятості звертається близько 200 осіб. У поточному році вже звернулось 644 випускника.